Привіт, мене звати Віра, я східний астролог Джйотіш, і сьогодні в цьому відео я розкажу, як критика і засудження інших людей блокує наші фінанси. Почну я з історії свого життя. Я займаюся східною астрологією вже сім років, і е, нещодавно я розлучилась, і тому в моєму полі з'являється багато нових людей. Е, так, влітку я познайомилася з чоловіком, це мій дружній контакт, якщо що. Е, і ця людина, вона займається ай ті-технологіями, працює в сфері ай ті і веде блог про технології. І ця людина відразу мені сказала, що я не вірю в астрологію, це фігня. Я така, окей, ну типу мені не важливо, щоб всі, хто в моєму оточенні, розділяли мої погляди на життя. Головне, щоб людина, яка знаходилась поруч, мене не засуджувала і е, якби ми цю тему якби не обговорювали, да? Наприклад, якщо людина не, не вірить. А, проходить десь два місяці після нашого знайомства з цим знайомим, і він надсилає мені відео і каже: подивись це відео, якщо тобі цікаво. Відео називається «Астрологія. Научний підхід». Я якби, ну, не проти, думаю, ну окей, можливо, там дійсно щось цікаве. Але що я роблю? Я заходжу, дивлюся коментарі під цим YouTube відео, з яким, яким зі мною поділились, да? І бачу дуже багато токсичних коментарів, там, чому астрологія не працює, чому взагалі всі астрологи, всі, хто вірить в астрологію, це, ну, типа, чуть ли не тупі люди. І я повертаю чат до цього знайомого і питаю, а що ти хотів донести цим відео? Ну, типу, я астролог вже сім років, ти хотів, щоб я змінила свою думку чи що? І людина така каже, що ні, я просто хотів поділитись. Але це не просто хотів поділитись, це я хотів сказати: Віра, ти займаєшся хуйньою, типа, не займайся цим, чи що? Ну, я не розумію сенсу. І я почала розкручувати цю тему і перепитувати, ну, как би, і, ну, ця людина реально нарвалася, я вмію відстоювати свої кордони, у мене все в порядку з самооцінкою, і на початку мого шляху мене дійсно могли засмучувати такі е, питання, такі коментарі. Зараз реально мені не важливо, щоб всі, хто знаходиться в моєму оточенні, розділяли мої погляди на життя. Це мої погляди на життя, а у вас свої. І фішка в тому, що оця планета Юпітер, зараз про неї поговоримо, що повернемось до того знайомого, ми ще не все, я виск... не все висказала. Вот, є така планета Юпітер, да, і якщо в людини ця планета в натальній карті якось пошкоджена, да, а в цього хлопця, повертаємось відразу до нього, в нього в натальній карті Юпітер ретроградний. Якщо в людини ретроградний Юпітер в карті, я потім скажу ще інші положення в карті, які можуть таке давати, це дає людині схильність до критики і до засудження іншого погляду на життя. Умовно, ескорт – це погано чи добре, робота в казино – це добре чи погано, я не знаю, там, дивитися безкоштовно фільми на якихось сайтах, це нормально чи це ненормально, да? Тобто є багато думок, чи там, не знаю, розмовляти зараз російською в житті це нормально чи ні, чи вакцина це норм чи стрьом, да? Тобто є багато думок людей, і всі ці думки мають право на існування. Бог створив всіх нас різних і створив різні релігії, різні погляди на життя, наприклад, людей, які вірять в астрологію, ті, які вірять в научний підхід, наприклад, да, там у фізику, я не знаю. Це не значить, що хтось не правий. Насправді всі ці напрямки, вони говорять про одне, і засуджувати думку іншого – це якраз, ну, типу, це, ця історія веде в нікуди. Тобто ця людина, яка засуджує мій погляд на життя, вона ставить себе в роль Бога, типу він знає, як має бути правильно. Тобто Бог лаш, лашара, типу, який створив і астрологію, і научний підхід, і технології, бо, ну, типу, Бог творець, він, как би, вище всіх, розумієте, да? Тобто, а ця людина, яка сказала мені, що мої погляди на життя, тобто, що астрологія – це туфта, типу, вона вивела себе в роль Бога в цей момент. Я не знаю, чи зрозуміло я це пояснила, дайте мені плюсик. Давайте я проговорю, хто до цього схильний. Якщо у вас в карті ретро Юпітер, якщо у вас Юпітер Атмакарака, якщо у вас Раху чи Кету в рибах, якщо у вас Раху чи Кету в стрільці, якщо у вас асцендент місяць сонце в рибах, чи асцендент місяць чи сонце в стрільці, тоді у вас є схильність бути вчителем. Ви дійсно мудра людина, яка глибоко розбирається в якійсь темі. Я глибоко розбираюсь в астрології, а цей хлопець глибоко розбирається в научному підході до життя. Але я не йду і не кажу, ти лошара, послушай, почему астрологія работает. Да? Але він нарвався, і я йому записала отакі аудіоповідомлення, чому він не прав. Так от, давайте поговоримо, бо він как би заліз в мою територію, да? Я його как би не, не, не питала, чи вірить він в астрологію, чи ні. Давайте поговоримо далі. Цей хлопець, він має асцендент стрілець, тобто він потенційно, ізначально дуже мудрий і він може бути вчителем. Да? При цьому в нього Юпітер ретроградний, вгадайте, в якому знакі? В Скорпіоні. Так от, якщо у вас Юпітер Атмакарака чи е, ретроградний і ще й стоїть, наприклад, в Скорпіоні чи в Овні, то це прям токсична, да, така, ну от в Скорпіоні це буде токсична критика, а е, Юпітер в Овні це буде така агресивна критика. Так от, що зробив цей хлопець? Нагадую, да, він стрілець, його головна планета Юпітер, вона ретроградна і йде в дванадцятий дім в знак Скорпіона. Тобто в нього схильність саме до токсичної критики. Що він зробив? Він скинув мені відео, типу, подивись просто, просто подивись. Але це максимально токсично, тому що він хотів уколоть і сказати, ти там якась не така, ти віриш в астрологію, ти взагалі займаєшся фігньою. Ну, тобто, розумієте, да? Це дуже-дуже токсичний е, хід. Типу, він намагався зробити вид, типу, він такий дружній, типу, він просто скинув відео, просто поділився, але, ну, блядь, ні, це так не працює. І а, В мене є інший приклад. Я, до речі, не знаю натальну карту цієї людини, але а, взагалі, да, Юпітер – це планета духовності. А, і багато дуже течій різних, да, духовних, багато різних релігій. І моя східна астрологія, да, вона тісно пов'язана із індуїзмом. Да, тобто я читаю мантри планетам, я м, можу робити якісь там подношення планетам і так далі, читати мантри там божествам іншим, не тільки планети, наприклад, я читала мантру Калі а, чи іншим, да, там, не суть. І м, у мене є в оточенні знайомий, давайте я не буду уточнювати, і він дуже глибоко в православ'ї. І коли ми з ним бачимось, да, він а, каже, що, ну, типа, індуїзм – це язичники, і це, типу, не true релігія, це не справжня релігія, це погана релігія. Тобто православ'я правильне, а індуїзм неправильний. Я, якби, нічого не маю проти православ'я, але, ну, оця категоричність і думка, що там моя релігія правильна, а твоя ні, ну, типа, я не розумію, це не духовно для мене. Ну, типу, духовність – це коли я приймаю всі релігії світу, всі напрямки, да, і в цей момент я спускаюся зі, как бы, з уровня Бога, да, тому що, ще раз, Бог создав всі релігії, Бог создав всі течії. Тоже те, що я дуже багато е, відслідковую, я прям відчутую, мене прям взбісила ця тема. Коротше, мені можна, я Овен по асценденту. Значить, розказую, а, є західна і східна астрологія. В мене, я сподіваюся, на наступному тижні вийде вже YouTube відео велике про розбір, як відрізняються ці дві течії. І коли я починала навчатися східній астрології, дуже часто мої вчителі чомусь казали, що а, східна астрологія – це, ну, типа, true, а західна астрологія – це, типа, ну, така, типа, вона не духовна, типа, вона несе якісь там, типа, не ті знання. А от східна астрологія, тут у нас, как бы, з релігією, тут у нас, как бы, з мантрами. Для мене це теж, ну, типу, категорично не духовно. Тобто людина, яка читає мантри, вона, типу, може, не знаю, молитися всім богам, але при цьому, наприклад, засуджувати іншу течію астрології. Це не норм. І я бачу досі багато дуже впливових східних астрологів, які мають велику аудиторію, при цьому вони кажуть, що, ну, західна астрологія, там, типа, хуйовые у них методы подсчета, как бы вот у нас правильные, типа, у нас true астрологія, у нас по-настоящему, как бы, а вот там у них неправильно. Ну, в цьому теж немає духовності. В нас є східна астрологія, в нас є західна астрологія, в нас є дизайн людини, в нас є матриця долі, в нас є багато різних нумерологій, течій. Всі вони мають місце бути, тому що кожна людина знайде свого вчителя, свою течію, свого спеціаліста, свого експерта. Головне, щоб це працювало. Хтось взагалі не буде займатися саморозвитком і буде, я не знаю, Научный подход изучать, квантову фізику. Та, пожалуйста, лиш би всі були щасливими, розумієте? І в цьому, как би, суть оцього Юпітера. Ну, типу, я не розумію людей, ну, типу, я до цього дуже довго йшла, повірте, в мене Раху стоїть в стрільці, взагалі у всього приблизно дев'яносто другого року, там кінець дев'яносто першого, перша частина дев'яносто другого, плюс-мінус, напишу дати. У вас е, Раху стоїть в стрільці, і ви в цілому схильні до критики. Ви народилися, щоб бути вчителем, як і я, да, я передаю знання, вчусь цьому тут з вами. І е, мені дуже багато часу потрібно було, щоб прийти, бо я те, до цього, да, до цієї точки. Бо я, ну і зараз я теж не ідеальна, я теж можу, как би, е, засуджувати людей. Ну, це факт. Просто зараз це набагато менший, е, как би, градус, ніж раніше. Раніше, наприклад, мене дуже тригерили люди, які казали научний підхід. Ну, типу, мене прям аж тіпало. Зараз я така, да, пожалуйста, в тебе такий підхід, в мене такий, тільки не зайобуй мене, как би. Але людина прийшла в мій простір, скинула мені в особисті повідомлення, да, е, как би, це, це відео мене зачепило, ну, типу, по-хорошому. На самом деле, я тоді в понеділок, я по понеділкам голодаю, я була і так агресивна, і він, как би, напросився. А зараз я вспомнила і думаю, хороший контент, давайте разберем эту темку, да? Вот. Як це блокує е, наші гроші? До речі, розкажу. З цією людиною я познайомилась, вона не вірить в астрологію. Повертаємось до того хлопця, який мені оце в чат прислав. І, ну, типу, я дивлюсь його карту, я розумію, що в нього, да, стрілець, який у кожного знака є своя планета. Вот у, Ю-, у стрільця Юпітер, да? І прикиньте, ваша головна планета, вона ретроградна. Що це дає? Це дає внутрішню е, занижену самооцінку. Але в залежності від того, яка це планета, це дає, ну, мені розуміння, що саме тригерить людину. Да? І е, він по-любому, е, в нього є схильність до, е, як це називається, синдром самозванця. Прикиньте, я його бачу перший раз, я астролог, він мені каже, астрологія не працює. Я його карту дивлюсь, він мені сказав свої дані в той момент. Ну, типу, це було, знаєте, як дружня, дружні посиділки. Я така, ну, не віриш, то не віриш. Але дивлюсь, думаю, це Юпітер ретроградний, кажу, а схильність до синдрому самозванця є? Він такий, да, є. І, понимаете, ну, типу, я попадаю в точку, при цьому людина каже, що вона не вірить в астрологію, це не моя, как би, тема, мені не треба було його переубедити, да? Але що я розумію? Дивіться, коли людина, зараз я спробую цю глибоку думку донести, якщо в мене вийде, да? Бо я теж не ідеальний е, вчитель, я вчусь бути вчителем в цьому житті, да? Тому що в мене раху в стрільці. Я кожного року, как би, нарабатываю цей досвід, але я спробую пояснити. Дивіться, е, людина, яка критикує інших, А ми знаємо, що він критикує і себе, тому що він підтвердив, да, що у нього є синдром самозванця. Що таке синдром самозванця? Це відчуття, що я недостатньо мудрий, я ще недостатньо знаю, в мене недостатньо знань, щоб вчити е, і передавати, і щоб щось взагалі якось проявлятись в цей світ, розумієте? І коли він перестане зайобувати отак от мене, наприклад, і інших людей у їх поглядах, і взагалі, скоріш за все, він, ну, засуджує не тільки погляди, как би, інших течій, да, типу там астрологія чи ще щось, езотерика, а скоріш за все ця людина схильна критикувати і там інших блогерів, навіть якщо ці блогери там по його темі, да, чи там колег, які, у яких відрізняється думка, як це треба робити. Да? І от коли людина перестає критикувати інших, вона більш лояльно починає відноситися до себе. Чому? Тому що те, як ми відносимось до інших, ми по факту відносимось до себе. Якщо він перестає, і це працює в дві сторони, коли ми перестаємо критикувати себе і розуміємо, що ну, не буде такого, що я буду знати все, не буде такого, що я буду ідеально там розбиратись в чому. Ну, типу, бо завжди будуть якісь прогалини, завжди якісь там будуть, ну, типу, не, не, прогалини, давайте так, не підбирається мені слово. І тоді ми лояльніше відносимось до інших. І коли ми лояльніше відносимось до інших у їх поглядах, ми автоматично якби до себе більше з любов'ю відносимось, розумієте? Тобто, ну, це, це дзеркало. Якщо він критикує, не приймає мене, то він сто відсотків так відноситься до себе, розумієте? І а, в цьому і фішка, я йому в аудіоповідомленнях, коли записала, кажу: чувак, перестань мене критикувати, перестань вообще лезть, э, ну, как бы до людей з їх поглядами, займись собой і йди, создавай, я не знаю, школу ай ті-технологій і вчи там людей. Бо це твій хист, в тебе є це, ти мудрий, але, ну, типу, не треба цю мудрість, как би, не в, не в, не в той кошик, понімаєте? І якщо ширше подивитися, Юпітер – це планета позитиву, це планета можливостей, це планета багатства. Але коли ми критикуємо, ми автоматично забираємо у себе. Що таке взагалі критика? Критика – це вузьке мислення. Да? Тобто він мислить вузько, тільки там через своє. Да? По факту люди, ну, типу, мають ширше дивитися на все. Юпітер – це планета, яка управляє стрільцом, це планета, яка управляє рибами. Що таке риби? Що таке стрілець? Стрілець – це релігійність, це філософія, це культури. Да? Тобто для того, щоб пропрацювати знак стрільця, наприклад, за що відповідає стрілець? За подорожі. Коли ми їдемо, це все одно, що, понімаєте, я поїду зі своїм, как би, самоваром на Балі і буду їм розказувати, що вони неправильно живуть. Ну, типу, я була на Балі, вони не виїжджають е, За свій острів все життя. В них там тільки в'єтнамки, понимаете, їм треба в'єтнамки, матрас і зарядка для телефона. Все, в них більше в житті нічого немає. Сонце і кокоси, понимаете? І це все одно, що я їм приїду і скажу: бля, а ви знаєте, там Бентлі можна купити как бы в Європі. Ви хотіли би? А хотите на ю бе ка, на цей, чи Южный берег, как его там? Ви поняли, Франції, хочете? Чи Мальдіви, там, короче, прикольно. Поняли? Якщо я прийду і почну їм розказувати, що, ну, типа, капіталізм краще. А я насправді не знаю, можливо, вони щасливіші і насправді, можливо, там хорошо. Понімаєте? Тобто, скільки країн, стільки поглядів, скільки, я не знаю, релігій, стільки поглядів. І в цьому краса світу, розумієте? А цей хлопець, ну, на його прикладі, він намагається звузити цей світ до своєї, как би, коробочки. Те ж саме з рибами. Риби – це взагалі знак останній з дванадцяти, це взагалі про відсутність рамок. Розумієте? Оце планета Юпітер, вона за це відповідає. Екзальтує планета Юпітер в раці. Що таке рак? Це інтуїція, це поток. А найслабкіше положення Юпітера, до речі, якщо у вас таке положення, це теж дає критику, це Юпітер в Козірогі, тому що Козірог – це структура, це порядок, і от коли ми, да, свою філософію життя намагаємось в рамки вставити. А це неможливо, тому що скільки дум... скільки людей, стільки думок, скільки людей, стільки поглядів. І в цьому краса світу, розумієте? Для тих, у кого Юпітер ослаблений на натальній карті, те, що я говорила, у кого є критика, синдром самозванця, вам дуже добре вивчати астрологію, тому що астрологія розширює. І вона дає розуміння, чому цей хлопець, да, критикував. Тому що він себе не приймає всередині себе. Я на нього, до речі, не ображена, я йому відразу сказала: слухай, наша розмова взагалі ніяк не впливає на моє ставлення до тебе. Я ставлюсь до тебе добре. Але він мене зачепив, ну тобто він сам загресував на мене, і ну, я маю право защититися. І записати, наприклад, це відео, зробити контент как би, на цьому, як вам? Вот, я дивлюсь, чи все я сказала. Вот, і е, ще раз, да, Юпітер – це планета щедрості, це планета благочинності, це планета багатства, е, це планета можливостей, позитиву. Е, людина з класним пропрацьованим Юпітером, вона всюди бачить можливості і що їй везе. Да? От є люди, які, наприклад, ні, все упорним трудом, типа там немає такого, що взагалі це не везіння, це я как би постаралась. Ні, насправді, ну, типу, я думаю, що ви е, згодні, да? Е, ну, всі працюють складно, да? Всі прикладають зусилля, але е, ті люди, які дійсно стали багатими, там по-любому було везіння. І якщо ви критикуєте, то ви просто не побачите це везіння, розумієте? І ви не побачите цю можливість. Бо везіння, да, можливості, вони даються не так часто.
За наше життя. І можливості, Юпітер — це така планета, вона дає можливості, а ви можете ними скористуватися, можете ні. І нам іноді здається, що ці можливості будуть завжди, але якщо ми нею зараз не скористаємось, прийде час, а можливості вже не буде. Коротше, все це ми вивчаємо на курсі по астрології. Я залишу в описі під цим відео програму на курсі. І я вас запрошую, якщо ви хочете розбиратися в своїй натальній карті, знати, які у вас недоліки в характері, які вам не дають жити ваше яскраве життя, те, яке ви хочете, чому у вас нема грошей, чому у вас нема стосунків, чому ви не можете домовитися зі своїм чоловіком, чому ви не розумієте своїх дітей. Всі ці питання будуть розбиратися. Ну і як наслідок таких персонажів, якщо ви будете зустрічати, ви зможете подивитися їх натальну карту навіть без часу народження і все зрозуміти. Я вас обіймаю і до зустрічі в наступних відео.